Його персональні кімнати. Це тут вже такі приватні його власні.
Тур в Масаді продовжується.
Е,
Це друге відео.
Тут внизу ми можемо бачити такий круглий балкон.
Проводить тур Наталя Цин.
Ми не знаємо е, точно, як воно що там виглядало, але є, є така реконструкція, отак воно виглядає. Якась така картинка, кому цікаво, як виглядав от, власне, оцей палац нижній. Е, там було все, там був балкон, на який людоїд міг весь вийти спокійно і не боятися нічого, що його тут вб'ють, підкараулять чи щось такого, тому що, як ви розумієте, навколо пустиня, все прекрасно видно, що і, що і як.
Людоїд мається на увазі Ірод Великий.
І тут він собі на тому круглому балконі міг якби так гуляти. Е, крім того, ще тут у нього була навіть власна сауна. Тобто римська баня, така невеличка, його власна була тут. Е, сюди допускалися хіба що, може, члени сім'ї. І взагалі, між іншим, не дивлячись на те, що він так е, добротно збудував цю фортецю і, зокрема, палац всередині фортеці, він не так часто тут бував, так кажуть. Ну, ми не знаємо скільки. Як часто. Е, тепер, значить, тут ми бачимо отакі квадрати навколо. Тут стояли, е, тут стояли е, римські солдати, які сюди не полінувалися прийти. Самий головний, мені здається, найголовніше, що треба, напевно, запам'ятати з цієї історії, отут, з оборони Масади. Римляни були досвідченими вояками і завойовниками, зокрема. І вони прекрасно знали, що саме головне – це подавити дух оборонців. Саме головне – це, власне, духовна частина тої, тої битви, яку, яку вони ведуть. Що вони роблять? Уявіть собі, яка цікава штука. І тут у нас це є свідчення, між іншим, це унікальне місце на землі, де ми можемо прямо бачити конкретно, як виглядала битва, як, ну, тому що ні в Італії, в самому Римі нічого не збереглося, бо там завжди жили люди і все переробили вже з тих пір. А тут в силу цього клімату і в силу безлюдності і так далі, і того, що тут дві тисячі років ніхто не жив, тут прямо так можна все бачити, як відбувалися події, описані Йосипом Флавієм в сімдесятих роках нашої ери. Е, так ніби римляни от позавчора звідси пішли, так? Значить, що вони роблять? Вони приходять, і тут неприступна фортеця, останні захисники, останній островок вільної Іудеї, він тут. До тисячі людей, менше тисячі людей сюди прийшли. Це сім'ї, причому це мужчини з своїми жінками і з дітьми. Приходять сюди. Зараз мені заберуть мою сумку, буде мені ой вавой, як у нас Буде мені ой вавой, це найстрашніше, що можна побачити. Налякати дітей в школі. Вчителька каже, ти учень щось таке відмочив, вона каже, ох, буде тобі ой вавой. От. Е, <laughs> так, вже сама себе збила, чекайте з думки. Ем, так.
Саме, саме краще місце, де зберіглося те, що робили римляни.
Так, збер... От ми можемо бачити своїми очима. Значить, що вони, здавалось би, неприступна фортеця, скеля, ще й плюс оті от стіни. Вони обносять стіною оцю фортецю. Подивіться, тут така лінія йде навколо, так? Навколо йде така лінія не тільки квадрати, квадрати за нею, так? Гарнізони стоять за тою стіною. А оце остатки, бачите, таке якби присипане. Це остатки. Три метри висотою стіна. Вони обносять. І оборонці, а вони такі народ відважний, сікарії. Це, якщо ми знаємо про зелотів, що вони були якби, ну, е, крутий народ такий, так? Ну, будемо сказати, пов, повстанці, ні, ні, це повстанці.
Войовничий.
Це мається на увазі е, такі екстремісти, можна сказати. То сікарії – це ще екстремісти серед екстремістів. Сіка – це був такий короткий ножик, тоді вони носили з собою, тому їх називали сікарії. Е, і вони карали, виносили вирок на, скажімо, найбільше вони ненавиділи євреїв, які елінізовані, які закинули свою, ну, віру своїх предків і приєдналися до язичества е, е, римлян, так? Елінізовані, еліністи їх називали, так? Оцих вони, якби наші зрадники, цих вони найбільше не любили. Що вони робили? Вони тим своїм коротким ножем в товпі, а колабористи, колабор...
Ко- Колаборанти.
колаборанти, так, колаборанти. Е, <laughs> так ми гуртом згадуємо українців. Е, в товпі, е, а товпи, і ми також пережили тут багато раз, так? Багато людей, всі разом кричать і так далі. В товпі вони підходили до такого, як, кого вони засудили, давали йому ножем, е, е, витираючи ніж, забиралися. Людина поки впала, поки до всіх дійшло, що щось з ним не те, потім бачать, кров тече, сікарій вже давним-давно втік далеко. І не треба шукати вночі якогось такого місця, серед товпи, серед білого дня. Це сікарії. Вони були неподарки, то, що називається, і вони перелякалися. Їм стало не по собі. Вони то думали, що вони в фортеці, що вони захищені. І тут раптом вони опиняються в клітці. Їх обнесли стіною. Ну, як би можна сказати, що вони не могли вночі робити вилазки і покушатися на життя солдат римських, які там в тих гарнізонах, ну, отут в тих таборах тут стояли, їх було вісім навколо фортеці.
таких римських таборів. Команду, командуючий там сидів, там був найбільший. І відомо, що вони не зробили ні одної такої вилазки. Очевидно, їх дух був все-таки загашений таким чином. А це чисто оця стіна трьохметрова навколо фортеці, чисто психологічний момент такий. Оце римляни розумілися на таких речах. Ну і, е, е, напевно, звідси все. Ми подивилися вже на, на, північ, на палац північний, на стіну і на де стояли римські солдати. Ідемо далі.